Доброго дня, друзі! Я Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови. Щиро вітаю вас із Днем біографа і хочу подякувати Центру біографістики Національної бібліотеки імені Володимира Вернадського за можливість розповісти про нашу діяльність у цій царині. Хочу наголосити, що за роки нашої діяльності, секретаріату уповноваженого і, власне, моєї роботи ми приділяємо величезну увагу та час тим дослідникам українського слова, тим популяризаторам, захисникам української мови, які ревно продовжують відстоювати право на інформацію та послуги державної мови. Тому, крім законних вимог і конституційного права, хочу наголосити, що з моєї ініціативи підготовлено величезну кількість матеріалів, присвячених людям українського слова і людям слова і справи. В першу чергу, це реєстр імен видатних популяризаторів української мови, іменами яких ми пропонуємо називати вулиці, площі, сквери та інші топонімічні та географічні об'єкти на території України і, очевидно, далеко за її межами. Мені дуже приємно, що в цьому переліку величезна кількість тих людей, яких ще зовсім донедавна ми бачили на екранах телевізорів, можливо, в університетських аудиторіях, на презентаціях наших книг. Це видатні письменники, які полягли за Україну під час російсько-української війни. Це видатні учені, які зробили вагомий внесок у становлення і утвердження української шістдесятництва, серед них Іван Дзюба. Ну і, звичайно, це ті люди, які безпідставно забуті у 20-му, на початку 21-го століття. Це представники різних наукових кіл, шкіл, і ці вулиці з'являються і в Чернівцях, і в Миколаєві, і у Львові, і в Ужгороді, всюди. Другий перелік – це ті наші видатні мовознавці, дослідники, правники, які зробили вагомий внесок в утвердження українського слова, але в царині конституційного права, законодавчої діяльності, нормативно-правових актів. І тут я не можу не згадати про академіка Володимира Василенка, який був серед співавторів закону про забезпечення функціонування української мови як державної, який пішов у ці світи не так давно. Звичайно, крім всього іншого, це і величезна кількість інших видів робіт, наукових статей, публікацій, круглих столів, якими ми нагадуємо громадянам України про наших видатних сучасників, видатних українців, представників інших держав, які працюють на утвердження імідж українського слова, української ідентичності, ну і, звичайно, соборність української держави. Ми боремося на полях битв, в тому числі за свою історичну пам'ять, за можливість розмовляти українською мовою. Я дякую Збройним силам України і дякую вам, колеги, за можливість долучитися до цієї великої справи. Вітаю вас, працюємо, перемагаємо. Слава Україні!